Oh, oh, yeah, рождается, славите Христос небес срящите. Дорогие отцы, братья и сестры, дорогие чада нашей Святой Православной Церкви, сердечно приветствую вас с преславным праздником Рождества Господа нашего Иисуса Христа. В эти светлые дни все мы ждем ту Вифлеемскую звезду. Все мы ждем, когда всходит Заря над Вифлеемом. Это особое состояние, когда человеческая душа ждет пришествия в мир Сына Божия. Ждет, потому что по благоволению Божию явившийся ангел сказал когда-то, «Я возвещаю вам радость велию, которая будет всем людям. Идите, в ограду Вифлеем, и там увидите младенца повитого Ясиха. И поспешили пастушки поклониться Христу младенцу. А тем временем поспешают волхвы с далекого востока своими дарами, зная, что особая звезда появилась на небесклоне, зная, что пришел мир. Спаситель мира, Сын Божий. Все радуются, все веселятся, потому что возвещают небеса слава Вышних Богу и на земле мир, человек и благовление. Радуются пастушки бедные, принося, что кто может от своих даров. Радуются волфы, не радуются только тот, который засмутился о своем царстве. Ирот. И отныне начинается новая эра, эра спасения рода человеческого. Начинается история Святой Православной Христианской Церкви. Начинается то, что уже продолжается два тысячелетия. Проходит целые солны. Этим же путем пастушков для поклонения Христу, этим же путем волков. этим же путем, которым прошли тысячи подвижников, мучеников, угодников Божия. Сегодня мы поздравляем вас, дорогие отцы и братья и сестры, с этим преславным праздником Рождества Господа нашего Иисуса Христа. Христос рождається, славите! Христос вісь! Встрічайте! С празіха землі, і сьостри! Христос народився, і світ отримав надію. Христос народився, і любов царює вік. Христос народився, і небо преклонилося до землі. Христос народився. І Віфліємська зірка вказує правдиво шлях до Бога. Христос народився і немає перемоги зла, бо ми спасені благодаттю через віру, але це не від нас, а Божий дар. Відкладемо усі турботи, друзі, і порадіємо народженню Христа. Все проходить, а світло Христової віри сяє скрізь століття. Різдво Христову радіє Всесвіт. Радіють люди по всій землі. В Миколаєві в кафедральному собору Різдва Пресвятої Богородиці, Божественну літургію служив митрополит Миколаївський і Очаківський високопрясвящені Шепеті Владико Сидержителю, Господі мною, мило себе, прийми коліно коли напреклоны молитвы и смирены и слины наши, приноси мне алтарем Твоїм все время біди і скорбі народу нашого, прийми представництво всіх святих сродников наших, Коих призиваєм нині на помощь и заступление, світ свет любе я, явлений на кресте Твоєм, просвітив всякого человека, страдущего мире сім, Хоть мне вражды и беззаконие суши, прими ходатайство святого благоверного князя Владимира, Хрестителя и Пресвятителя земли нашої, прими молитву Стратцо Сердцев Бориса и святых Бориса и Глеба, научайших не подавать и руки своє на брата своего, прими заступничество угодников Твоих Антоний и Федосе и всем и всех преподобных мужей и жен. Слезами покаяние души своей паче снега убеливших, прими подвиного новомучеников и исповедников, страданиями своими спасительной верую Тебя сохранивших, прими прошение всех святых церкви Твоя, трудами Своими землю нашу сиявших, на и прими Молитвы Покров Пресвяты, владычицы нашей вовровицы и присади мои, Матери Твоя, Ежей, Непостыдным предстательством, люди Твоя, много ли избавленных, от всякие враги, между усобным в ране, услышаны Спасителю наш и милостив, милостив, Боги ко всем страждущим и обремененным, и остави нам долги наша, навчай научая нас оставлять и виды нашим, наших и преклони гнев Твой на милость Твою. Усмиряє всяке крамалині строєння в державі наші, якотисі яко любівний Бог наш і тебе слава селає, Отцу і Сини і Святого Духу, нині і прислає во і, і віко. Урочисто і велично проходить святкова служба, духовенство в білих вбраннях, святе військо Божества славить. Свого творця. Церква від імені Бога закликає кожного увірувати і змінитися на краще. Увесь багатовіковий досвід православної церкви свідчить, справжнє преображення відбувається дією благодаті через добровільне співробітництво. Бога й людини. Сьогодні, слава Богу, наші церкви наповнені людьми, які прийшли порадіти народженому Христу і принесли свій дар, радість в серці і душі, яку вони отримали від спільної молитви. В ці святі дні згадаємо з тобою, друже, віфліємську печеру і народження в ній Сина Божого. Який прийшов в цей світ, щоб врятувати кожного з нас. І сьогодні ми чуємо ангельський спів, що пролунав в ту святу ніч. Слава вишні Богу, і на землі мир, в чоловіцих благовоління. Лунають дзвони, і по вулицям пливе хресна хода. Як волхви йшли за віфліємською зіркою до місця Різдва Спасителя, так і ми йдемо з хоругвями хресною ходою, сповіщаючи радісну радість усім, усім, усім. И братья Поздравляю вас, дорогие отцы, братья и сестры, с Рождеством Господа нашего Иисуса Христа. И сегодня это уже 2015 год. 15 лет, как поставлен этот крест, память двух тысячелетия Рождества Господа нашего Иисуса Христа нами. Спаси Христе Боже. Дай, Боже друзі, щоб світла радість Різдва Христового зігрівала ваші серця, а світло віфліємської зірки освітлювало ваші шляхи завжди. Христос народжується, славимо Його. Христос з Небес. Зустрічайте. Слава Богу за все.